Мені от прям <laughs> мені соромно сказати, але ні. Я рік і 4 місяці тому назад навіть не знала, як там ту кнопку в Instagram, там де що не. Я просто виставляла чисто сторіс і то фотки, і то так, щоб я як користувач, і просто слідкувала за блогерами і так далі.
Серйозно? Ну, як користувач.
Тобто я, знаєш, як я себе відчувала, знаєш, що найбільша проблема у людей, чому вони теж не можуть зробити цей квантовий скачок, тому що вони думають, от тут десь я, а там десь блогери, то для них да, а ну не для мене.
Угу.
Вони не можуть, да, навіть помріяти, що ти сама можеш бути на цьому місці, розумієш? І от немає от цієї віри, що вона теж може досягнути цього.
А що для тебе було цим поштовхом?
Ну, <laughs> для мене просто, ну, я сама по життю така, що я давай вперед, хочу більше, хочу лучше.
Угу. Тобто це інтерес?
Це в те, що, ну, я вже було говорила, але настав такий момент, от я приїхала з чоловіком, ну, чоловік мене за місяць до війни поїхав в Париж. І я після війни до нього туди поїхала. І ми, коли почали там осваюватися і так далі, жити, ну, Париж не дешеве місце, так скажемо, да?
Угу.
І коли я там завагітніла, то сталося в нашому житті повна же.
Угу.
І повна же вплоть до того, що в мене є навіть відео, що ми прямо рахували копійки на те, щоб поїсти, розумієш?
Угу.
І я розуміла, що ну все, я не можу так, розумієш? Я не хочу так жити.
Угу.
І, звичайно, да, мені було страшно. У мене Аріна була, їй півтора місяці їй було.